Друзі, привіт! З вами Наталя STAREPRAVO. Сьогодні двадцять перше листопада, день Революції Гідності та Свободи. Дев'ять років тому Україна розпочала боротьбу. Боротьбу за свою свободу. Сьогодні дев'ятий місяць, коли Україна бореться з російським ворогом, країною-агресоркою, країною-спонсоркою тероризму. Сьогодні мені особливо хочеться з вами поговорити про, про день, коли, я би сказала, це не був початок, це, це був рушій, це був рушій продовження боротьби за свободу, за, за розуміння ідентичності, хто ж такий українець, що таке Україна і що нас відрізняє від Росії, чому ми маємо раз і назавжди покінчити з цим клеймом братського народу і боротися за незалежність України. Як би це прикро не звучало, як би це десь грубо не звучало, але ця боротьба нам дана для того, щоб зрозуміти себе, щоб усвідомити свої помилки, виправити їх, будувати і відбудувати ту Україну, в якій справді хочеться жити, в якій хочеться виростити наших дітей, наших нащадків та передати таку Україну нашим поколінням. Знаєте, не раз собі ставила питання і не раз зауважувала те, що я народилася в час глобальних змін, глобальної боротьби за українську незалежність. Взагалі, Майдан дві тисячі тринадцятого – це не перший Майдан. Варто відзначити революцію на граніті вісімдесят дев'ятого року. Це був виступ проти Радянського Союзу, виступ студентів, молодих хлопців, молодих дівчат. Вже тоді було самоусвідомлення і розуміння того, що жодного Радянського Союзу не має бути в тій країні, в тій державі, яку хочуть бачити українці. дев'яносто першого року з цим покінчили. Та дві тисячі першого року була друга акція «Україна без Кучми». Ця революція стала відповіддю на безкарне вбивство відомого журналіста Георгія Гонгадзе. Вважають, що Кучма був причетний до його вбивства. Третій інцидент, він спровокував помаранчеву революцію. Це була спроба сфальсифікувати результати президентських виборів.
Нарешті, останній Майдан – це Майдан, коли намагалися надурити український народ, коли намагались продати Україну Росії, коли Янукович скасував підписання асоціації з Євросоюзом, але як результат, як це було і з попередніми майданами, встановлення справедливості не стало. Майдан закінчився початком російської війни проти України, яка триває й до сьогодні. Отож, як все було? Я хочу, щоб моє відео супроводжувалось світлинами В'ячеслава Ратинського, який фіксував початок протестних мітингів і весь Майдан. Переломним моментом протестів на Майдані стала ніч на одинадцяте грудня дві тисячі тринадцятого року. Тоді киян розбудили церковні дзвони, вони вперше за вісімсот років били на сполох, як у тисяча двісті сороковому, коли війська монголів підступили до Києва. Ця ніч стала першою масштабною спробою силового розгону Євромайдану. Штурм тривав близько п'ять годин. На ранок майданівцям вдалося повністю витіснити спецпризначенців Беркуту і бійців з внутрішніх військ за периметр Майдану. Атака була відбита без жертв і ще жевріла надія на мирний розв'язок протестів, але вона виявилась примарною. двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року у річницю Помаранчевої революції уряд Азарова скасував підписання асоціації з Європейським Союзом. дві тисячі десятого року попередньо ще Янукович підписав угоду з Росією, що дозволила росіянам залишити військовий контингент в Криму, тим самим віддавши росіянам півострів. Наступний крок був у дві тисячі дванадцятого року, коли ухвалили так званий мовний закон, який ліквідовував статус української мови як державної. І вже у дві тисячі тринадцятому році ми мали відмову від євроінтеграції. Майдан став запуском революції. Власне, влада Януковича сподівалась, що мороз та зимові свята повернуть протестувальників додому. Та Майдан не розходився. Не хотіли відпочивати, вони не хотіли ні тепла, ні теплої їжі, ні комфорту. Вони хотіли жити у вільній країні, Україні для українців. шістнадцятого січня у Верховній Раді ухвалили закони, які були диктаторськими. Адже вже в лютому Майдан переріс в збройне протистояння. І саме протестувальників, які боролися за права та свободу українців, ницо вбивала. Влада найняла тітушок, кримінальних авторитетів, десятків людей вбили, сотні поранених. Вже двадцятого лютого від куль снайперів загинуло півсотні учасників протесту. Історія України взагалі кровава. Історія вмита кров'ю тих, Хто хотів жити у вільній країні, хто боровся за українську державу, за незалежну державу. Ціна нашої свободи вартує життів. Це дуже висока ціна. Хто, як не українці, знають, чого це вартує. Кожен з нас сьогодні знає, чого вартує перемога, право на свободу в умовах війни, яку розпочала Росія, агресорка. Росія напала на Україну, бо росіяни досі ще не знають, хто вони такі. Росіяни не мають своєї історії. Росіяни не вміють боротися за свою свободу. Вони живуть в диктаторських умовах. Вони не знають ціни за свободу, вони не знають, що таке свобода. Вони не знають, що таке мати власну історію. Якщо ця війна справді має сенс того, щоб раз і назавжди роз'єднати Україну та Росію, значить, українці будуть за це боротися. Так, ми втрачаємо сьогодні людей, але ми дамо життя людям. Про Україну тепер дізнався увесь світ. Дізнався про як унікальний феномен, коли звичайні українці розпочали волонтерський фронт, стали ініціаторами допомоги, які від малого до старого пішли на фронт, взявши в руки зброю. Українцями керував і керує не страх і не ненависть. Українці перед собою бачать світло й правду. Це той шлях, до якого ми йдемо. Це і нас відрізняє від росіян. Нами керує не ненависть, нами керує любов до батьківщини, до одне одного і розуміння того, за що ми боремось. Євромайдан закінчився тим, що двадцять другого лютого Янукович утік до Росії, а спецпризначенці залишили столицю. Тоді боротьба не завершилась. Вона переросла у відкриту війну з Росією, яка триває досі. Насамперед, Революція Гідності та Свободи – це революція цінностей. Цієї революції не зрозуміти росіянам. Боротьба триває дев'ятий рік і дев'ятий місяць з моменту повномасштабного вторгнення Росії. Ціна свободи величезна, але в цій війні ми ставимо незмінні крапки над «і».